Будучи на другому триместрі вагітності, я дізналась про діагноз нашого майбутнього малюка, який мене просто вибив з колії. Я не знала, що робити, але я була впевнена, що ми з цим справимось.
Значить, дивіться, яку проблему я бачу. Косолапість, косолапість, двобічну косолапість. Видно, стопочки деформовані.
Мій стан описати одним словом не можна. Я три дні плакала, я не знала, що робити, як далі жити, що буде, чи буде дитина взагалі ходити. Це було дуже важко. Кожного дня в інтернеті сидівши, я читала інформацію, як це все виправляється, чи взагалі можна допомогти моєму майбутньому синочку. Але я вірила, що ми з чоловіком все це пройдемо і ми допоможемо нашому сину. Обов'язково все в нього буде добре. І ось цей день настав, синочок народився, і перше, що я запитала у лікарів, коли він з'явився на світ, чи дійсно в нього присутня клишоногість. Мені відповіли, так, вона є. В пологовому будинку нам дали направлення до лікаря. На другий день після народження сина я вже його записала на консультацію та огляд до ортопеда-хірурга. І ми почали лікування вже на дев'ятий день після народження. Це було важко, але ми витримали.